Добрий день! Мене звати Мілана Підгорна. Я навчаюся в третьому Б класі Одеського ліцею номер сорок дев'ять. Пропоную до вашої уваги мою першу книжечку, казку, оповідання "Дивовижна пригода". Ця книжка – частина мого проекту «Хочу допомогти дітям». Його суть полягала в наступному: надрукувати книжечку невеликим тиражем, розповсюдити серед однокласників, друзів та всіх бажаючих. Зібрані кошти перерахувати в благодійний фонд «Постраждалі діти війни». Презентація книги проходила в дитячих міських бібліотеках та благодійних ярмарках. Як результат було надруковано та реалізовано триста примірників книги. Прибуток від реалізації склав понад шість тисяч гривень. Кошти були перераховані до фонду «Постраждалі діти війни». А я отримала подяки від президента фонду та адміністрації нашого ліцею. Пропоную до вашої уваги уривок з моєї книжечки. Дивовижна пригода. Сьогодні був дійсно теплий та сонячний осінній день. Вересень – це час, коли літнє сонечко добре прогріває землю. Але як тільки воно зникає, то стає прохолодно. Дерева почали вкриватися жовто-червоним листям. Тим часом Мілана сиділа на шкільному стадіоні та згадувала про те, як чудово було літом. Літо – свято, яке триває три місяці. Влітку не потрібно робити уроки, ходити кожен день до школи. Як чудово було їздити на море, аквапарк, їсти холодне морозиво та гарячу кукурудзину, гуляти з друзями до самого вечора. А завтра понеділок, десяте вересня, знову до школи, знову вставати рано. Знову математика, знову українська мова, читання. Мілано, привіт! Дівчинка підняла голову і побачила поруч із собою свого однокласника Миколу. Привіт! Я навіть не помітила, як ти підійшов. Як справи? Спитав хлопчик. Узагалі добре, але дуже сумую за літом. Сиджу, згадую, як було чудово. Згоден. Дійсно було кльово. Але краще пограємо в м'яча. Діти пограли і дуже швидко втомилися. Тому присіли на газон відпочити. Кого зацікавила моя книжечка, її можна прочитати у дитячій бібліотеці номер сорок та номер сім. Дякую.
<laughs>